У Кам'янці-Подільському за невиконання умов договору влада планує перевізників штрафувати. шістнадцятого квітня виконавчий комітет ухвалив новий порядок контролю за виконанням автомобільними перевізниками умов договору.
Ставлю на голосування. За тринадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Відповідно до ухваленого порядку, перевірки будуть і планові, і позапланові. Перелік підстав для позапланових перевірок досить великий і включає у себе навіть усні та у телефонному режимі звернення громадян щодо неналежного надання послуг. Про проведення позапланової перевірки перевізника не попереджатимуть. І здійснювати таку перевірку дозволено не лише у місцях зберігання чи відстою транспортних засобів, а й на маршруті безпосередньо під час здійснення перевезення пасажирів. За результатом перевірки складатимуть акт у двох примірниках. Чи підпише його перевізник, чи відмовиться підписувати, великої ролі не гратиме. Виявлені недоліки доведеться усунути у найкоротші терміни. У разі незгоди з актом перевірки перевізник має право оскаржити його в судовому порядку, що не зупиняє дію відповідного акту перевірки на час процедури оскарження. Затверджений профільним заступником міського голови акт перевірки набуває статусу остаточного документа, що підтверджує виявлені порушення і є підставою для застосування штрафних санкцій чи інших заходів. Також передбачається градація санкцій за перші та повторні порушення. З першого погляду, нові правила сприятимуть покращенню якості пасажирських перевезень. Насправді, декларувати не означає застосовувати. Адже всі умови щодо штрафних санкцій мають визначатись договором між перевізником та організатором. А договір укладається один раз після проведення конкурсу. Конкурс під час дії воєнного стану не проводиться. Цікаво, у який спосіб влада спонукатиме перевізників до укладання нових договорів, не маючи на те законних підстав. Нагадаю, перевізники уже виграли кілька судових справ, тим самим підтвердивши чинність своїх договорів щонайменше до завершення дії воєнного стану. Не виключено, що нові кроки міської влади стануть підставою для нових судових позовів.